Невідворотність покарання. 16 грудня СБУ заочно висунуло підозру начальнику радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії генерал-лейтенанту Ігорю Кирилову. А вже наступного дня його покарав самокат. Кирилов – це саме той генерал, який розповідав у 2022 році про нібито натівські біолабораторії на території України і таким чином виправдовував вторгнення. Але не за це, а точніше, не тільки за це генерал Кирилов заслужив свій самокат. Саме його СБУ звинуватило у масовому використанні росіянами хімічної зброї проти українських військ. За даними підрозділу радіаційної, хімічної та біологічної розвідки Сил підтримки ЗСУ, з моменту повномасштабного вторгнення зафіксовано щонайменше 4800 підтверджених випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин. Переважна більшість випадків – це використання проти наших бійців сльозогінних газів. Такими користуються в поліції для розгону демонстрантів. Але якщо під час вуличних заворушень люди можуть просто втекти, то з окопу не втечеш. Саме тому використання сльозогінних газів у бойових діях настільки небезпечне. І саме тому, згідно із Конвенцією про заборону розробки, використання і застосування хімічної зброї, використання сльозогінних газів на полі бою вважається військовим злочином. А я хочу нагадати, що Росія визнала і цю конвенцію, і Женевський протокол 1925 року про заборону застосування на війні задушливих, отруйних та інших подібних газів та біологічних засобів. Проте марно чекати виконання законів та правил війни від армії, яка бомбардує школи та лікарні, катує полонених чи, наприклад, відпрацьовує навички керування дронів камікадзе, полюючи на цивільних українців. Вперше росіяни використали сльозогінні гази проти українських бійців ще під час штурму Донецького аеропорту у 2015 році. А з моменту повномасштабного вторгнення це стало регулярною практикою. Здебільшого газові атаки відбуваються на найбільш напружених ділянках фронту для викурювання наших бійців з оборонних позицій. Зазвичай аерозольні гранати скидають з дронів. Але вдаються росіяни і до гібридних хімічних атак. Наприклад, у 2022 році під час боїв за Рубіжне та Сєвєродонецьк росіяни підривали залізничні цистерни з азотною кислотою, в результаті чого утворювались хмари отруйного газу. Обстрілювали російські війська і ємності з аміаком у Тернопільській, Сумській, Одеській, Харківській областях. В травні цього року стало відомо, що росіяни замінували хімічний завод «Стирол» в окупованій Горлівці.
Близько 2000 українських військових потрапили у шпиталі через хімічне ураження. Для доведення злочинних дій Росії СБУ збирає не тільки свідчення потерпілих, але й зразки ґрунту та самі газові гранати чи їх елементи. Усі докази передаються до організації із заборони хімічної зброї. А як щодо реакції світу? Ну, ще в травні представниця американського аналітичного центру Atlantic Council Емма Нікс попередила, якщо світ не дасть рішучої та різкої відповіді росіянам на використання хімічної зброї, то вона почне її застосовувати масово. І, здавалося б, реакція була. Держдепартамент США підтвердив факти застосування Росією хімічних речовин. Сполучені Штати запровадили санкції проти росіян, причетних до програм хімічної та біологічної зброї. Засудили Росію і в ОБСЄ. Проте, як бачимо, толку від цього мало. Окупанти як використовували хімію проти ЗСУ, так і використовують надалі. А в ООН взагалі роблять вигляд, ніби нічого цього не помічають. І тепер повернемось до того, з чого я починав – ліквідації головного військового хіміка Росії генерала Ігоря Кірілова. Якби міжнародні організації займалися прямими своїми обов'язками, а не засвоєнням бюджетів, то, можливо б, і підстав для цього сюжету не було б. Якби міжнародне правосуддя працювало як слід, то Кірілов і такі, як він, сиділи б на лаві підсудних, але були б живими. А так виходить, що українським спецслужбам доводиться підтирати за іншими. Дорогою ціною, щоправда, але іншого виходу у нас нема. Ото таке.